Рубі і Кевін Франке вели сімейний блог «8 пасажирів», заробляли мільйони на рекламі, а також Рубі пишалась мистецтвом дисциплінарного виховання своїх 6 дітей. А тепер сидить за ґратами, а її чоловік говорить, що вона заслуговує на найсуворіше покарання. Ця історія жахлива і справді страшна, та вона набула такого розголосу лише із-за популярності цього блогу і конкретної блогерки Рубі Франке. Страшно уявити, скільки такого жаху серед неблогерів, непопулярних та не селебриті. Я маю надію, що таких історій буде набагато менше, якщо ми з вами навчимось ставити під сумнів буквально все, що ми споживаємо з інтернет-ресурсів. Я Марія, і це канал машрум tv. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! Блогерська історія Рубі і Кевіна Франке почалась у 2015 році з розміщення свого першого відео на Ютубі. І канал, і блог в Інстаграмі вони назвали «8 пасажирів» 8 passengers, бо сім'я складалась з двох батьків і 6 дітей віком від малечі до підлітків. І вони дуже швидко набрали свій перший мільйон підписників на Ютубі, бо саме він став основним майданчиком для публічного прояву цієї сім'ї. А потім підписників стало 2 мільйони і діло йшло аж до 3. Це зараз сімейні блоги не вважаються чимось суперцікавим, знаєте, ну якщо ви не Кардаш'яни або Хадіди, звісно.
It was yummy. Mom!
Але ми говоримо про 15-й рік, це був просто бум сімейних блогів на Ютубі і в Інстаграмі також. Просто відео і великий формат можна було викладати лише на Ютуб. І винахідні батьки цим користувалися, що я, до речі, дуже засуджую. Дітям до 18 взагалі нема чого робити в блогах у своїх батьків. Це вже потім з'являться сторізи в Інстаграмі, і ми будемо підглядати за блогерами, хто що поїв, коли куди сходив, і вивчати на курсах по SMM значення і необхідність, ненавиджу це слово, сторітелінгу. Але зараз мало хто розуміє, що основа, база, ґрунт сторітелінгу і підгляданням за життям таких же людей, як і ви, починалось з сімейних блогів саме на Ютубі. Так от, вся сім'я Рубі настільки повірила в Ютуб, що канали завели навіть її батьки і всі сестри з братом. Тож вони дуже чудово і цікаво показували ось ці всі ходіння по гостям один до одного, приготування їжі на всю сім'ю, святкування свят. І таким чином підписники фактично кожного дня, бо блоги виходили щодня, були в курсі, що там і як відбувається в сім'ї Франке. І взагалі перші декілька років блог радував своїм набожним і правильним життям. Треба зазначити, що Рубі сама виховувалась дуже суворо і була самою старшою з 5 дітей в сім'ї мормонів.
Як зазначали в інтерв'ю її молодші сестри і брат, що батьки були дуже жорстокі до них і не приділяли їм належної уваги, тож Рубі доводилось бути буквально третім дорослим і доглядати за молодшими з усією відповідальністю. Я думаю, саме тому їй вдавалось досить легко транслювати традиційні сімейні цінності і підтримувати дисципліну вже своїх шістьох дітей. І шанувальникам спочатку дуже сподобалось таке, скажімо, дисциплінарне виховання дітей. Тобто Рубі не сюсюкалась. Якщо хтось провинився, то якби отримує покарання. Наприклад, залишити без десерту, чи без улюбленої іграшки, чи без улюбленого заняття. І неважливо, скільки кому років. Як на цьому відео, де маленька донька, їй 6 років, зайшла до ванної кімнати і пофарбувала не тільки нігті, але й розлила лак на плитку і килимок. Тут ми бачимо, що Рубі і старша донька відчищають підлогу кімнати. Рубі дуже засмучена, і по її обличчю видно, що це для неї просто якийсь жахливий жах. Її розпач був такий сильний, що навіть старша донька говорить: «Мамо, ну це ж добре, що ми відмили плитку, адже килимок коштує менше 100 баксів, а от плитка то вже серйозно. Ну, типу, це такий натяк, що мамо, альо, ну ти що тут влаштовуєш драму, коли не все так жахливо?» До речі, ця ж донька, її звуть Шері, коли Рубі заарештують, викладе світлину з поліцейськими машинами біля їх будинку з надписом «Нарешті». Так от, маленька дівчинка вибачилась, і Рубі її залишила без дозволу фарбувати нігті на цілий місяць. Чому? Бо це було улюбленим заняттям маленької Єви. Або ж випадок зі старшим сином Чадом, який за столом щось писав своїй подружці, і батько забрав телефон, бо у них правило, що не можна користуватись гаджетами за їжею. І що б ви думали, він зробив? Ні, не просто прибрав його, а прочитав всі повідомлення хлопця до подружки. І все це сприймалось їх же глядачами, ну типу, ну так нібито і занадто, але ну це ж виховання, ну підлітки вони такі, як їх ще виховувати? Але, можливо, не треба аж так реагувати, ну це ж приватне їх діло, переписка там по телефону, ну але ж, звичайно, то ваше діло, ваші діти, вам вирішувати. У 2017 році канал «8 пасажирів» здобув свій перший мільйон підписників. І саме цей рік почав змінювати акценти в блозі. Рубі почала ще більше зосереджуватись на дітях і їх особливих, навіть я би сказала, приватних моментах. Ну і клікбейтних заголовках. Прошу звернути увагу на кількість переглядів. Ця жінка знала, що робить. Ось, до прикладу, Шері і її побачення. Я поговорила з твоїм вчителем. Чи дійсно чада лишають без телефона на все літо? Спойлер, так, всіх дітей залишають без телефону на все літо. Вона навіть зняла відео, як її маленька донька хворіє, з підписом Неочікувано. Майже 6 мільйонів переглядів, до речі. Хтось це дивився. І це давало свої фінансові плоди, бо переглядів і, звісно, реклами на них стало стільки, що можна було купити будинок і не один, що вони і зробили. Чи декілька авто, що вони і зробили. Ну і взагалі не працювати, як і мріяла Рубі, і займатися блогом, виховувати дітей і думати над підвищенням переглядів відео і заохочуванням підписуватись нових шанувальників. У 2020 році все ж таки непедагогічні методи виховання очі розкрили навіть запеклим шанувальникам, які вирішили скласти петицію на Change.org щодо перевірки цієї сім'ї необхідними службами. Обурення викликало те, що на цьому відео Чад говорить, що 7 місяців не мав спальні і спав на підлозі на кріслі мішку, ну на тому, на якому зазвичай сидять. Його так покарали, бо він невдало пожартував над молодшим братом, який згодом стане сумним героєм цієї історії, сказавши, що вони збираються до Діснейленду. І той спакував валізи, але Чад розчарував його гіркою правдою, що це лише жарт, довівши молодшого брата до сліз. А ще на цьому відео і Чад, і його сестра говорять, що у них немає друзів, вони перестали з ними спілкуватись, бо не відчувають себе в безпеці, тому що вони дуже публічні діти. А до цього всього виявилось, що 2 місяці Чад провів в виправному таборі, який знаходився в дикій природі в гірських пустелях Аризони, мав назву Анасазі. І, як виявилось потім, в такі табори попадають люди, які зловживають психотропними речовинами, або алкоголем, або наркотиками, тобто з конкретними залежностями, а не 13-річні підлітки за те, що вони недостатньо відповідальні для свого віку і не володіють, увага, навичками дорослої людини. Ну, звісно, 13 років. Що не ясно? Все ясно. Після обурених нападів Рубі і Кевін звернулись до підписників з наїздом, що це взагалі-то такі методи рекомендують їх консультанти з психологічного і емоційного здоров'я, і що вони багато років з ними на зв'язку, що виявилось брехнею, але про це стане відомо лише на суді. І якщо вас засмучують їх методи виховання, то це ваша проблема. І подумайте, будь ласка, взагалі над тим, що з вами не так, якщо вас це аж настільки непокоїть. Отако. Але далі гірше. Тут Рубі говорить, що їй подзвонила вчителька і сказала, що її, увага, 6-річна донька забула принести ланчбокс з обідом, і якщо Рубі не привезе до школи обід, то її донька залишиться голодною. Ну ж бо, яка реакція звичайної матері? Бігом привезти їжу, ти для цього не працюєш, а займаєшся нібито дітьми.
Реакція Рубі – нехай залишається голодною, адже донька сама повинна була проконтролювати, щоб ланчбокс опинився в її рюкзаку, а забула – то її проблеми. Вона буде дуже рада, якщо жоден з однокласників не поділиться з нею їжею. Ну, щоб шестирічна Єва відчула наслідки своєї безвідповідальності. До речі, це взагалі було нормою для Рубі залишати дітей без їжі за якусь провину. Вона це називала лишити привілеї їсти. Тобто те, що рахується життєвою необхідністю, Рубі називала привілеєю.
I'm only going to say it one more time, and then you're going to lose the privilege to eat dinner.
А потім з'явилось відео, де вона погрожує іншій маленькій доньці, що відріже голову її улюбленій іграшці, бо донька щось там набешкетила.
If you cut one more thing in my house, I'm going to take the scissors, look at me, and I'm going to cut its head off.
We're chopping his head off.
Але це ми з вами пройшлись лише по вершині цієї драми. Ви спитаєте, а що ж з петицією, яка набрала так-то чимало голосів? А нічого. Коли представники органів прийшли без попередження до їх будинку, Рубі і молодша донька збирали пазл і пекли хліб. І все було так затишно і мило, що представники зніяковіли, вибачились і закрили справу. Згодом старша донька Шері, а потім і старший син Чад поїхали з дому навчатись в інше місто. І якось так сталося, що відео на Ютубі перестали виходити. На хвилиночку до цього вони публікувались майже щоденно на протязі 5 років. В цьому випадку шанувальники розділились на два табори. Одні казали, що і добре, бо нарешті у дітей з'явилось нормальне приватне життя, а інші були занепокоєні ще більше, бо тепер вони не знають, що ж там відбувається взагалі. А там відбувався початок кінця цієї темної історії. Рубі і Кевін перейшли на новий канал Connections. Цей канал і взагалі ця програма позиціонували себе як місце порад. В описі до каналу зазначало, що Connections базується на трьох принципах: бути чесним, бути відповідальним, бути скромним. І члени цього Connections вам допоможуть впровадити ці принципи в ваше життя. Що б це не значило. І там Рубі розвернулась по повній, так би мовити, розширилась. І ще більше, як би так м'яко і зрозуміло сказати, занурилась в релігійну течію. Вона почала співпрацювати і вести ефіри з однією з засновниць Connections, ще однією, скажімо, майбутньою ув'язненою, а на той момент психотерапевткою в минулому. Чому в минулому? Бо її лишили права вести практику за розголос особистих даних пацієнтів, і вона 18 місяців провела під домашнім арештом. Взагалі невідомо, як вона отримала ось це звання психотерапевта. Звуть цю персону Джоді Хільдебранд. Вони розповідали про правильне виховання, про традиційні цінності, про нормальність Різдва без подарунків, про необхідність ходити в церкву і ненавидіти ЛГБТК плюс спільноту. Ну, ви зрозуміли. До речі, про Різдво. То була не просто порада, то був факт, бо того року Рубі і Кевін вирішили подарувати своїм двом молодшим дітям та-да-да-да-дам дар істини, щоб відчували істину і покаяння. А чотирьом старшим подарунки були, бо вони вели себе дуже добре. Ось таке Різдво, малята. Жіночки так захопили, що Рубі в своєму інстаграмі почала постити ось ці всі відео з Connections і на подив підписників перейменувала блог з 8 пасажирів на Mothers of Truth, тобто матері правди. Знов ж таки, що б це не значило. На цьому квіточки, а в порівнянні з подальшим розвитком подій все, що було вище, то було квіточки, закінчується. І починається справжнє пекло. В 2022 році Кевін і Рубі стали жити окремо, вони роз'їхались. Молодші діти продовжували навчатись вдома, а Рубі все більше і більше занурювалась в релігійні теми покарання, каяття, відповідальності за буденні справи і несла разом з Джуді Хільдебранд це все в маси споживачів їх контенту. А також Рубі тепер вважалась не інфлюенсеркою, а сертифікованим тренером із психологічної підтримки. І роздавала поради батькам по вихованню їх дітей. Події серпня 23-го року буквально сколихнули всю Америку. В двері сусіда подзвонив 12-річний хлопчик і попросив їжі, а також допомогти врятувати його сестру. Сусід і його жінка були шоковані побаченим. Вони не розуміли, як в такому стані хлопець міг триматись на ногах. Коли чоловік подзвонив 911, він не міг стримувати сліз, бо дитина була зневоднена і виснажена, а на всіх кінцівках були мотузки і скотч. На тілі були незагоєні рани. Та попри все це, хлопець безпрестанно повторював: «Врятуйте мою сестру».
Тут ми бачимо записи бодікамери поліцейського, що співробітниця не може стримувати сліз. Коли хлопця запитали, хто він і звідки, виявилось, що це син Рубі і Кевіна Франке. 12-річний Рассел. Пам'ятаєте, саме той хлопчик, який повірив старшому брату, що вони їдуть в Діснейленд. А втік він із будинку по сусідству. Цей будинок належав тій самій псевдопсихотерапевтці Джоді Хільдебран. Коли поліція приїхала на місце злочину в цей будинок, їх зустріла Хільдебран з телефоном біля вуха, бо на зв'язку уже був її адвокат. І вона така: «Хей, я вам забороняю входити, у мене є адвокат», на що поліція її відштовхує і говорить: «Окей, нам начхати на твого адвоката».
No, I'm not going to step out of the house. Step out of the house. Step out of the house. Whoa, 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 whoa. We're just going to see if anybody else. Is there anybody else home? Wait a minute, how do you come to my house? Right there. They come into my house.
В будинку вони знайшли Єву, сестру Рассела, і подумали, що то хлопчик, бо, як виявилось пізніше, Рубі її поголила під нуль за те, що вона недостатньо в чомусь покаялась. І від запропонованого пакету з Макдональдсу вона довго відмовлялась, кажучи при цьому, що вона не гідна і не заслуговує на їжу. Тут без коментарів, бо у мене просто ком в горлі стає від цього. Двоє інших дітей знаходились взагалі в іншому місці і були в безпеці. Рубі і Джуді заарештували того ж дня. Їм не допомогли ні адвокати, ні перекладання провини одна на одну. В своєму останньому публічному слові Рубі сказала, що це занурення в релігіозну тему і тісне співробітництво з Хільдебран змусило її не відокремлювати біле від чорного. Ну і додала, що мотузкою скотчем, а також залишанням дітей без їжі і води, вона виганяла з них диявола. А мед і каєнський перець в рани то вже втирала інша відома нам психотерапевтка, а не вона. Сестри Рубі були шоковані тим, що відбувалось, і в інтерв'ю говорили, що величезні зміни в поведінці Рубі стались після того, як в її житті з'явилася ця сама Хільдебран. Вони перестали спілкуватись, бо не підтримували ні одну, ні другу. Старша донька Шері після арешту матері виклала допис зі словами «нарешті» і додала, що нарешті ця жінка здобула своє покарання. Як виявилось, Шері ще за рік до цього зверталась в 911.
Hi, my name is Sherry Franke. My four younger siblings are living in Springville, and my neighbors have been telling me that they have been left home alone for about 4 or 5 days.
Бо сусіди Рубі зв'язувались з нею і говорили, що у них викликає занепокоєння поведінка її матері. Вона змушувала дітей працювати на вулиці в спеку, не даючи їм води, а також могла залишити дітей самих в домі на 3-4 дні.
До речі, як виявилось, і самі сусіди неодноразово звертались в органи, але тоді служби знову ж таки нічого підозрілого не знайшли в цих викликах. Також в руки поліції потрапили щоденники Рубі. Тяжка праця на подвір'ї в скажену спеку без води і їжі – то лише вершина того пекла. І все це супроводжувалось підписами типу «вона виганяє демонів, які живуть в її дітях». Потім прокурори будуть говорити, що Рубі мотивував релігійний екстремізм. Як на мене, нею мотивувала поїхавша кокуха, правда. А що ж батько? А він не знав.
Know the details or I don't know what's going on, but as you described that, that sounds
Йому, як по його словам, запудрили мізки Рубі і Хільдебранд, яка, як виявилось, була їх сімейним консультантом. І саме вона змусила Рубі вигнати чоловіка з дому. Тому цілий рік він був не в курсі, що відбувалося з дітьми, бо жінка йому заборонила з ними зв'язуватись. Але у мене питання. Він звинувачує Джоді Хільдебранд в усьому. Але коли вони залишили чада без спальні і ліжка, коли відправляли до виправного табору, коли лишали дітей їсти, Джуді Хільдебранд там і не пахло. Тобто це все було вже в їх житті і до появи цієї жінки. Тому говорити про його not guilty, я вважаю це дуже лицемірно. І ось ця драма, як ви бачите, розгорталась на очах майже 3 мільйонів підписників на протязі 8 років, і справедливо зазначити, що як же так? А ось так, як виявилось, дуже легко і спокійно. Незважаючи на критику та авторитарний підхід до виховання, аудиторія продовжувала щороку зростати. А чому? Да тому, що успіх і популярність блогу «8 пасажирів» фактично відображав занепокоєння батьків, яке змушує їх шукати радикальні та шкідливі рішення. Батьки бояться помилятись і шукають когось, хто, як їм здається, повністю керує і володіє ситуацією. Для батьків, які почуваються розгубленими та зневіреними, особливо коли йдеться про проблемну поведінку, екстремальні методи стають привабливими, особливо коли вони бачать результат. І найстрашніше те, що таких батьків не 10 чи 100, а мільйони. І ми ніколи не дізнаємось, на жаль, ту кількість сімей, на яких ці програми підтримки від Рубі Франке і Джуді Хільдебранд мали вплив і дали зелене світло для наслідування, фактично розв'язавши руки щодо жахливих дій по відношенню до своїх дітей. І поки я писала сценарій, який дався мені справді важко, в мене в голові постійно виникав Образ того натовпу, який підтримував цю горе-блогерку. Типу, що це за люди? Да? І я для себе знайшла відповідь в мистецтві. В 1974 році сербська мисткиня і перформерка Марина Абрамовіч влаштувала перформанс «Ритм О». Робота передбачала, що Абрамовіч стояла нерухомо, а глядачам було запропоновано робити з нею все, що вони бажають, використовуючи один із 72 предметів, які вона поставила на стіл. Серед них були троянда, перо, парфуми, мед, вино, скальпель, ножиці, пістолет і куля. Метою було дізнатися, як далеко може зайти громадськість, якщо їй надають інструмент і дають добро. Так от, спочатку її пригощали їжею, обіймали, а через 3 години, сам перформанс тривав 6 годин, їй ножицями розрізали одежу, штовхали, кололи шипами від троянди, в діло пішли всі металеві предмети, і в кінці кінців їй поклали в руку пістолет і приставили його до чола. Так от, почуття натовпу прихильників Рубі Франке зрозуміле, і її поведінка також. Коли жорстокому і схильному до насилля дають зелене світло, його вже не стримує ніхто і ніщо. Коли один бачить, що можна штовхнути, інший бере ножиці і ріже одежу. І ми з вами живемо в такому світі, що критичне мислення і тверезий погляд на всю інформацію і взагалі на все, що нас оточує, має займати пріоритетне місце. Завжди піддавайте сумніву все. Бо інакше піддатись, вибачте, може зараз буде дуже пафосно сказано, та все ж таки, піддатись темній стороні насправді дуже легко. Бо вам не треба будувати причинно-наслідкові зв'язки. Там треба думати як стадо і повторювати за головним бараном. От і все. 20 лютого 2024 року Рубі Франке було винесено вирок. Вона визнала себе винною по всім пунктам звинувачення. Зокрема, їй і Хільдебран інкримінували фізичне знущання над дітьми, голодування, яке ставить під загрозу життя, та спричинення емоційної травми дітям. Там незрозуміла для мене система вироку по рокам, але по офіційним підрахункам це складає десь до 30 років ув'язнення. Я б дала пожиттєве. Що думаєте, шановні?
Horrible acts of child abuse. From May to August in 2023, Ms. Franke and her business partner held her two children, ages 9 and 11, turning 12, in a concentration camp-like setting. The children were regularly denied food, water, beds to sleep in, and virtually all forms of entertainment. They were isolated from others and were hidden when people came to visit the house where the children and the defendants were staying.
The children were forced to do physical tasks like carrying loaded boxes up and down stairs and wall sits or sitting against a wall without a chair or a stool for hours at a time. They were also forced to do manual labor outdoors in the extreme summer heat, at times without shoes or socks. They were forced to stand outside on a cement patio in the summer heat for hours and even days at a time. They were beaten, and the 12-year-old was regularly bound hand and foot after he attempted to run away in mid-July. Heaven only knows how much longer he could have survived in that situation.